Організація освітнього процесу в умовах воєнного стану. дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік стартував першого вересня в усіх закладах загальної середньої освіти міста.
Триватиме це навчальний рік відповідно до структури навчального року, яку ми визначили попередньо у серпні, до тридцять першого травня. Звичайно, це рішення ми говорили про те, що ми будемо зважати все-таки ще на безпекову ситуацію і на відповідно, зважаючи на ситуацію температурного режиму, і, можливо, нам доведеться ввести якісь зміни, але це я говорю про можливо. Поки що ми маємо структуру до тридцять першого травня.
Організацію освітнього процесу в школах, гімназіях, ліцеях було погоджено з військовою адміністрацією. Перш за все керувалися безпекою учнів, педагогів. Форма навчання очна чи дистанційна визначалася за наявності укриття у навчальному закладі.
Було прийнято рішення щодо організації освітнього процесу заочною формою з використанням технологій дистанційного навчання у восьми, станом на сьогодні, звичайно, це було поступово, ви це пам'ятаєте, у восьми закладах загальної середньої освіти. Номер один, три, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, дванадцять.
За змішаною формою навчання працювали.
У другій, тринадцятій та чотирнадцятих школах у зв'язку з відсутністю захисної споруди у школі номер два та е, захисної споруди у загальноосвітній школі номер тринадцять, яка розрахована на малу кількість осіб, і у загальноосвітній школі номер чотирнадцять, якої теж нема захисної споруди, але використовує вона укриття для першого класу, е, захисну споруду на базі е, закладу дошкільної освіти номер двадцять вісім та для решти учнів укриття Центру творчості дітей та юнацтва.
На сьогодні навчальними закладами розроблені власні моделі організації освітнього процесу з урахуванням особливостей закладів освіти, індивідуальних потреб дітей.
Враховуючи таку ж ситуацію, коли дають аварійні відключення світла, адміністрації закладів застосовують гнучкий підхід до планування навчального дня та форматів освітнього процесу. Адміністраціями розроблені алгоритми відпрацювання уроків, що не проведені в межах сталого розкладу.
Через відключення електроенергії у закладах загальної середньої освіти змінено тривалість уроків. В більшості з них для учнів перших-четвертих класів урок триває тридцять п'ять хвилин, для школярів п'ятих-одинадцятих – тридцять п'ять-сорок хвилин. Хтось обрав систему три по тридцять. Практикують у навчальних закладах позмінне навчання, змішану форму навчання, точні науки, мова, література викладаються очно, дистанційно, уроки музичного мистецтва, фізичного виховання, технології. На сьогодні триста дев'яносто два учня знаходяться за кордоном. Наразі долучаються до дистанційної форми навчання триста п'ятдесят два школяра. дев'яносто одна дитина навчається за сімейною формою.
Найбільше таких дітей у гімназії номер п'ять та загальноосвітній школі номер дев'ять.
Екстерном здають предмети сорок сім школярів. Протягом першого півріччя учні, педагоги брали участь в конкурсах, олімпіадах, долучалися до благодійних акцій, ярмарків на підтримку Збройних сил України.